Всіх вітаю! Сьогодні 17 червня, в нас нарешті пішов дощ. Слухайте, така була спека неймовірна. І сьогодні він, мабуть, ще вночі пішов. І йтиме, я так розумію, весь день і завтра. Ну, я так, для більшості рослин, звісно, він потрібен, але ми хвилюємося єдине, що за помідори, бо і так щось там з ними не гаразд. Ну, що Бог дасть, те й буде. Все, немає мені часу. Потім розкажу, чому, <laughs> через тиждень розкажу. Дивіться, як у мене гарно квітує агапантус. І оця дивоквітка. Ну, я її забрала в магазині. Чому? Тому що єдиний цей корінець валявся, ніхто його не брав. У мене таких, до речі, квітів багато. І оця моя хвороба під назвою врятувати, вона не припиняється. Он, подивіться, які гарні квіточки. І, мабуть, вони приємно пахнуть, мабуть, вони ще дуже і гарний медонос, тому що це зараз погода ж не підходить для комах. Тут на агапантусі немає комах, а дивлюся, бджоли і метелики сідають. Ну, оце гальтонія. Що хочу сказати, щось, і вона в мене вперше, щось схоже, ось так, судячи по листю, таке, дивіться, схоже між півниками, між гладіолусами, а квіточка схожа на гіацинт, тільки гігантський. Знаєте, який ото не рясно так, не набитий, а такий, що давно його вже не виймали з ґрунту, і він не рясно квітне. Ну, тобто, ну, от такі дзвоники. Ну, для експерименту можна. Чому? Подивлюся, як воно перезимує в мене, чи вдасться мені, якщо з агапантусом я вже розібралася, як себе поводити і що він полюбляє. Дивлюся в людей, але південь України, в них воно взагалі просто в садках такі гігантські кущі і так квітує. Чим він мені подобається, хочу собі його розсадити. Квітує дуже довго. Він уже квітує, оце, мабуть, днів 10. І не дуже схоже на те, що ось поодинокі, тільки бачите, хто там застряг. Хтось застряг. Ну, як муха, то не дуже і... Та вона з того боку. Муха, йди. Хоча б на одну менше буде. Дуже гарно. Подобається він мені. І в більший посажу ну, горщик на наступний рік. Он знову дощ почався. Ну, а цю гальтонію, не знаю, вдасться врятувати, не вдасться. Я взагалі люблю всі такі, знаєте, екзоти. Мені подобається дуже їх вирощувати. До речі, ось що хочу ще сказати про еустоми. Та, що в мене в горщику була, та перезимувала шикарно. І вона все літо минуле була в горщику. Ця була в ґрунті. На осінь я її забрала з ґрунту, і вона практично все пропала. Я розумію, чому, тому що вона ж поки... Я ж її викопала з ґрунту, то їй же ж треба було... Ой, зараз трішечки зайду. Час на те, щоб їй там прижитися, а часу вже практично не було, тому що осінь, холодно.
Тому тепер на майбутнє буду тільки в горщиках отак вирощувати. Он горобці, що тут можна робити? Збираєш комашок. Нам, до речі, нарешті вдалося витравити оцю таку зелену гусінь. Чи совка, чи з чого воно там, з якого там воно метелика, що пооб'їдало всі помідори. Ну нічого, в нас інша зараза є. Воно ж не буває без, розумієте, без втрат. Це тут уже, мабуть, кущ вирвали. Там мені писали, що обробити, чи кальцію їм не вистачає, чи калію, чи якого біса їм не вистачає. Зараз десь знайду, покажу. Ні, тут здорові сливки. Ну, в плані не розмір, а не хворіють. Ну, така біда. Ось, бачите? І вона, і по грядкам страшне, прямо вчора кущі повикидали цілі. Отам вони в нас отак накриті. <clears throat> Всі повністю накрили. Ну, тобто, вже стільки коштів витратили на все оце накривання, на все оце, щоб їх там облаштувати, на підв'язування, <laughs> що на цю суму можна <laughs> було просто купити помідорів. Мама ще каже, що вони там дуже і не рясно, ну вони ще ж і квітують. Ми ж їх і пізненько висаджували, бо погода ж така була, що не знаю. В теплиці начебто рясно, але ж я тут бігала ж, завязю обробляла, а там подивимося, що воно. Кажу так, люди, не хвилюємося, що Бог дасть, те й буде. Не вродить, купимо. Мама, ну так шкода праці, ну так це ж таке, а як люди є фермери взагалі, он все в них гикнуло. До речі, в мене оці огірки <clears throat> дуже довго не хотіли. Отут у мене ряд висить зозулі, і щось воно нам таке, начебто і не зозуля. Не зовсім то воно і схоже. І ми вже до такого висновку дійшли. Ну, те, що написано, ж знаєте, на папірцеві, воно ж не завжди може відповідати дійсності. Тобто бувають випадки, коли продавці насіння недобросовісні. А збирати, як ми можемо його зібрати, якщо воно гібрид? І оцей ось парижський корнішон, отакі. Не дуже вони мені подобаються. О, а ще в мене є диво огірок. Ось отут він сам самосійний. Дивлюся, люди показують його і кажуть, називається якийсь огірок, якась чи яблуко апельсин, чи якісь там яблучка помаранчеві, чи жовті. Ну, тобто в мене він сам такий. От такі ото діжечки, он, бачите, на дині малі схожі, і кажуть, тільки люди його, він ще дужче достигає, я так розумію, до стана вже репанка. І кажуть, ой, яка смакота, такий добрий і прикольний, але щоб для консервувати, треба збирати оце. Та це взагалі я не знаю, чому воно таке, що воно таке дивне і саме ж по собі. Оце ж, мабуть, з F1 оце отаке вийшло, бо там же ще якийсь репанок залишився.
Зараз вам покажу ще, пройду на той двір. Це я взагалі, знаєте, чого вилізла з хати? З Тайсоном сижу ж в будинку. Ну, тому що залишили на ніч там весь одяг, перепрали все, там он висить. І мама каже, чого ж ти не зняла? Та хто ж думав? Ну ж нам обіцяють, обіцяють. Тут трішечки кущик прорідили. Слухайте, в мене отой вже наступає кретинізм якийсь. Забула, як називається та зараза. І добре знала. <laughs> Вивчила на пам'ять і забула. Зараз пройду на той двір. Перейшла сюди під будинок, тому що, ну, дощ напустився, не можна походити. Воно, звісно, так і приємно, і прохолода, але ніде дуже не полазиш. Так, з врятованих з магазина продовжуємо тему. Оце купила по оцінки, вже вона додихала, оця орхідея, я забуваю, як вона називається, це, здається, цимбідіум, але це мені дарували на день народження, він такий гігантський, навіть не знаю, як його показати. Діти дарували, і продавець продавав його по ціні з квітконосом, начебто оце квітконос, але так нічого, це не квітконос. Я тільки мені подарували, я сказала відразу, що це, діточки, це вона так розростається, це просто ще одна, вона пустила ще один пагін. То з цим начебто я навчилася його доглядати. А з оцим, як вона, не камбрія це, не пам'ятаю, це з бульбами отими. А це взяла, ну вона вже додихаюча така була вже зовсім, 250 гривень, думаю, заберу. Он вона вже і пагон пустила, було мені просто шкода. Думаю, виживе, так виживе, не виживе, так не виживе. Та ні, нічого, сподобалося начебто їй. Головне, оце моя біда, нічого не залити. Отакі, до речі, були фікуси. Це я вчора полила, я ж знала, що така буде погода. Бачите, як видно, піднялося, набрав водички. Отакі фікуси, це я також брала по великій оцінці давним-давно і в магазині квітковому. І він в мене вижив. На ньому дуже багато і рясно завжди оцей павутинний кліщ. Бідося прям вилікувати, ну вдалося мені. Оце отакі стоять, тільки єдине, що їхня окраса, це що оцей стовбур. По 600 гривень, просто вже на смітнику, отам в магазині. Ну, думаю, ладно, не брала я за таку суму. Ось іще, що в мене. Взяла собі отакий ось гіпіаструм. Їхня ціна була навесні чи 365 гривень. Але єдине, що він був повністю, оце поки заритий в землі.
Ну, я ж думаю, а це була ціна 85 гривень. Я туди ж влізла в горщик, отак трішечки думаю, ну, цибулинку цю, ну, спробую, яка вона там, чи не згнила. Начебто ні. Додому привезла, слухайте, витягла, а воно, знаєте, як на оцій звичайній цибулі, оці шари відірвала, мабуть, 6, бо вже згнило. То воно так здалося мені чомусь в ґрунті, що вона була нормальна. Але ж я його трішечки підсушила і дивлюся, можливо, і вдасться, бо мені дуже хотілося біленького собі. Ну і думаю, знаєте так, заодно і, скажімо так, врятувала. Оце я люблю таке забирати. Оце такий гарний янгол і ластівки сируни все пообсирали. І ось сюди зараз вийду, покажу, що тут під оцим занавісом начебто не дуже дощ. Ось для порівняння у мене еустома, яка живе в цьому горщичку. Вона була в меншому, перезимувала в мене в будинкові, але ж в холодному місці. Там, де взимку було, якщо на вулиці мінус 15, то взимку було, мабуть, там на нулі десь приблизно. І ось вона як квітує. Єдине, що треба вчасно квіточки обривати, слухайте, це просто шикарнючий букет. Оце я ці пуп'янки, що відквітли, відриваю квіти, і далі вона собі квітує. Тому я вирішила, ось собі придбала ще одну отаку. Вже я її перевалила в отакий більший горщичок, і вона вже також буде мені квітувати. Слухайте, а дощ мочі й мочі. І зараз покажу ще прикол. Ну, це тільки таке я можу зробити. Я не знаю, чи мені хтось щось робить. Потім окремо <laughs> засніму відео, зараз туди не буду лізти, про цю полуницю Тоскана F1. Так, зараз покажу, це тільки таке я могла купити. Ну, знову ж таки, я не можу пройти мимо, його вже викинули в ящик, той, що викидати. Це була хоста. Написано якась там блу. Ой, зараз, бо я поки долізу, все ж мокре. Був один корінчик і такі, знаєте, як начебто дві брунічки. Навіть думала, що нічого й не вилізе. <laughs> За 100 гривень, ну, можливо, в мене така є. За 100 гривень можна купити найбільш, ну, знаєте, найгарніший варіант. Але мені було шкода, я забрала і думаю, подивимося, що воно буде. А воно ще, ви знаєте, он які пуцвіринки, але полізли. Я нікому не казала, це ж мої подивляться, що я оце, знаєте, як ото гроші, ну мені жалко. І от в мене завжди отак, я ж розумію, що це маркетингові ходи. Та віддайте ви його комусь, Бога раді. Вже ж воно лежало в тому пакетику, цей корінець нещасний. Я ж кажу, був тільки корінчик, і там десь, ну, воно, мабуть, не було нічого й вгорі. Он яка краса, слухайте, повзає з дощем.
Що я ще таке врятувала? А, ось, дивіться. <laughs> Це прикол. Також зайшла в магазин, каже, не хочете, пам'ятаєте, я вам розказувала гортензію забрати. Подивіться, де вона квітує. Ну, вижила. Це головне, бо в мене там одна не вижила. А ця вижила, то це дуже прекрасно. І ось буде квіткувати в минулому році, буде вже цвісти. Купили, зараз їх трішечки дощ примочив. Щось моя верба тут засумувала і начебто й поливала. Минулий рік їй так все подобалося, а це, ну це ж оця плетінка. Ну, кажу, хай як хоче. Вони як також гарно квітують. Зараз ще покажу, що врятувала. У мене ось, до речі, ще така гарна хосточка сиза. А зараз побачила, скільки сортів люди. Є такі гігантські, є такі і по 1,5 метри. Це ж вони такі у нас всі ж, ну, ці, що раніше були невисокі, але там такі ціни. То те, що я купила за 100 гривень, а я вже й думаю, чи не буде воно оце за 100 гривень, то таке самісіньке, як оце незвичайне. Ну, написано було якийсь там чи Blue Moon, чи якось так. Чи ну, місячне сяйво, начебто. Ось, ну, нічого, хай уже тепер живе. Куди ж уже? Врятували, врятували. Он дивіться, у нас який, бачите, дощ. Я вже вся мокра. Он, бачите, як сидять? <laughs> Щоб не мочитися. Ой, хитрун, ти, мабуть, туди сходив і в туалет, я так думаю, так? Мабуть, туди сходив. Він не любить доща, взагалі не любить. У нього бризговичок такий, чи дощовичок, щоб гуляти. То пішли до будинку, пішли. Фрося ти моя найулюбленіша. Так, ховаємося. А ще, знаєте, що купила? Ну, це так, не витримала душа, не знаю. А ну, хто, в кого вже є діпладенію? Начебто поки все гаразд. Ну, думаю, що взимку мені не вдасться з нею дружити. Подивимось, що буде. Тому що складненька ця ліана. Ну, по-перше, вона тропічна. Зараз то що в мене входить поливати вчасно, оприскувати. Зараз навіть і не потрібно, тому що і так дощ пішов, а так у мене он навіть і сюди перетягла розбризгувач, отой пульверізатор і шарашу. Тільки вийду, так і бризкаю. Ото такі справи. Ну, це мені захотілося купити. Так, зараз ще в будинкові покажу, що придбала. І все. У мене тут немає часу навести лад. Тут переважна більшість сукулентів, а це ось, ну знову ж таки, <laughs> приречені, знаєте, на викидання. Думаю, заберу цю монстерку. Найзвичайнісіньку саму, але там також була така ціна, що кусалася, а це була чи 198 гривень, і дивлюся, вона вже стоїть відставлена, як Так, ну, квіти, які нікому не потрібні. Думаю, заберу. Ще не пересаджувала нічого, бо не було ще в мене часу. Це я ось свої сансочки попересаджувала. Ну, обгоріли були. Виставила на... Боже, так от забула, викинула на пересадку і забула. І воно ж миттєво. Це ось отакий горщик. Невеликий посадила, ці добряче прийнялися, а он дві, ну, ніяк не захотіли, тому поклала, ось зараз покажу, підсушила трішечки, а тепер буду садити. У мене ще є ось така незвичайна, гарна, така, знаєте, вона сиза. Тут у мене що трішечки то хрестовники та всяке різне. Оце мені нравиться молочай, треба ще пересаджувати. Щодня пересаджую. Ну, пішла я спочатку по великих рослинах, а вже потім доберусь сюди. Ну, тут також частково пересаджені вже є. Ну, роботи дуже багато. Це у мене така гарна також сансів'єрія. Це навіть вона не ну, вона була, поки маленька, була більше схожа на циліндру. Потім почали ці листочки відкриватися. Зараз дивлюся знову, подивіться, яка краса. Ще й вона і така, знаєте, як зебрина, ще й в полосочку. Гарненька така. Так, все на сьогодні показала, поділилася своїми врятованими рослинами. Треба чи не треба, але у Віти, походу, вже маразм. Пру все підряд. Ось. Добре, що хоч собак не пру ще з вулиці. Але я так думаю, що недовго. <laughs> До того моменту. Все, бажаю всім гарного дня. Хай ваші рослини, ваші рідні і кожен день несе вам тільки радість. Цілую, люблю, до зустрічі!